Виставку «Це моя земля, це моя країна — Україна» відкрили о п'ятнадцятій годині. До виставкової зали прийшли ужгородці, а також художники та представники місцевої влади.
Дуже мені подобається. Я бачу, це щось таке абстрактне, дуже цікаве. І цікаво, що з багатьох міст України наші закарпатські села дуже гарно мальовничо представлені сьогодні тут. І тішить, що навіть художники з інших міст погодились представити свої роботи тут.
Надзвичайно актуально зараз показувати красу нашої України, нашого краю, Закарпаття, а саме наших художників. Крім того, тут представлено багато, я так бачу, ті кілька хвилин прийшла. Це не тільки закарпатські художники, а є представлено і Полтава, і, здається, мені і Київ, і інші міста. Тобто, ну, це наразі актуально.
Картини, які представили на виставці, це роботи художників із Дніпропетровської, Закарпатської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Одеської, Полтавської, Сумської та Харківської областей. На полотнах митці написали різні куточки Закарпаття, розповів організатор Юрій Дік.
Тут тридцять п'ять картин. Мені важко сказати, скільки, хто там вони підписані, але зазвичай я представляю школи. Мені дуже подобається Харківська школа. Вона сьогодні, мені так здається, найміцніша. Київська школа, Одеська школа, Львівська школа. Ну і, звичайно, Закарпатська школа. Я зробив цю виставку, власне, бо тому, що для мене оця творчість і нація, яка творить, нація, яка працює, ця нація має майбутнє.
За словами Юрія Діка, виставку картин «Це моя земля, це моя країна — Україна» охочі зможуть побачити у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту до десятого липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.